А це що?
Да, тут дуплет був.
Дуплет?
Ну.
Реально? Капець.
Ти прикинь.
Ти що?
Не піднімеш?
Ні, вона має більше десять. Який мені не давав спокою на тому фідері.
Ну що ти робиш, Соломія?
Допоможи!
Де найгарніше рибалити восени? Правильно, на Трофейній долині. Це не просто водойма, а місце, де кожен рибалка знайшов друзів, відточивши майстерність та відчувши справжній смак трофею. Ми взяли дванадцятий сектор з іронічною назвою «Не клює». Осіння риболовля непроста, але хіба це зупинить тих, хто шукає справжній виклик? Розкладаємось тут востаннє цього сезону, і це додає трохи суму, адже незабаром риба порине в зимовий сон і чекатиме на нас аж до весни. Ми плануємо ловити на флет, тож швидко замішуємо метод мікс. п'ятдесят мілілітрів води добре перемішуємо і даємо настоятись десять-п'ятнадцять хвилин. За потреби потім можна додати ще трохи води. Остання коропова риболовля цього сезону сповнена особливого вайбу. Це час, коли кожна рибка має особливий сенс та цінність, і ми готові насолодитись цим моментом повністю. Друзі, в честь закриття коропового сезону ми вирішили порадувати вас подарунком – добовим набором корму від ес те зе. Щоб стати його власником, потрібно виконати всього три простих кроки: поставити лайк під цим відео, бути підписаним на наш канал та залишити класний коментар до цього відео. Переможе той, чий коментар набере найбільше лайків. Тому проявляйте фантазію, розкажіть анекдот або поділіться цікавою історією. Результати конкурсу оголосимо вже за тиждень. Бажаємо всім успіхів і крутих ідей для коментарів.
Друзі, всім привіт! Раді вас бачити на нашому YouTube-каналі. Давно ми до вас не виходили, давно не знімали відео, на то були певні свої причини, але давайте не про погане. Ми нарешті на водоймі, ми нарешті на воді. І сьогодні у нас закриття риболовного сезону. Це завжди така, можна сказати, чуть сумна така подія, тому що ти собі згадуєш весь сезон, згадуєш всі події, що ти робив, як ти виріс, чого навчився. І ти став сильнішим набагато, ніж був попереднього сезону.
Так, це точно. На дворі дуже гарна погода.
Сонечко світить, але вже не гріє.
Угу.
Відповідно, від цієї риболовлі ми не очікуємо якоїсь шаленої роздачі, але буде приємно, якщо зловимо якусь трофейну рибку. Тактика ловлі по холодній воді максимально відрізняється від е, тактики ловлі літом. Вона чимось схожа до тактики весною, але чуть-чуть відрізняється. Е, значить, ми в інстаграмі робили опитування, що вам розказати, і більшість з вас написали е, показати тактику ловлі.
І чим кормити будемо?
Чим ми, чим ми будемо кормити, як ловити, скільки корму давати, відповідно, якого корму. Е, тому як це буде, дивіться далі у відео.
Так, поки там Тарас наминає, я вам трохи покажу, розкажу, що в нас тут є, чим ми будемо годувати, які в нас є дистанції, які насадки. От, і взагалі ми будемо, до речі, з Тарасом батлитись. Я проти нього, він проти мене, хто найбільше наловить риби. Але ви знаєте, хто переможе, так що то вже без інтриги. <laughs> Зараз покажу. Так, маємо ось такі дві кубки. То є тигровий горішок, такий мелений на м'ясорубці, і тут в нас є конопелька свіженька. У нас буде дуже цікава тактика. У нас є, як бачите, два вудлища, на одне з яких буду ловити я, це фідерна палка. Чому на фідер? Тому що вона насправді дуже легка, легка в закиді. Я тільки навіть не, не напрягаючись, то швирнула зразу сімдесят. Тому, я думаю, на дистанцію шістдесят два, яку ми обрали для цієї палки, буде якраз чудово. Тарас буде ловити на дистанції сорок чотири метри на звичайне коропове вудлище наше Орієнт. От, по насадках в нас, в мене це баланс кисла груша, тигровий горіх, найтраш. В Тараса це, ну, звичайно, кисла груша. От, такий, бачите, гарно підрізав собі. А, відчепись. Так, в нас тут є ось такий метод і стік-мікс, який може використовуватися як на методну ловлю, так і на класичний карпфішинг. Ось це, це такий універсальний, він, бачите, йде п'ятдесят на п'ятдесят, такий світленький. Також він має там сипуху і має гамаруса. І як бачите, ми будемо ловити на флет. Два вудлища у нас будуть флетові. А тепер по тактиці. Тарас буде ловити на дистанції сорок чотири метри, там буде е, точка з коноплі, лише з коноплі, він буде підкидати один спомб. А в мене дистанція шістдесят два, це буде лише тигровий горіх, це також буде один спомб. Через три години ми будемо знову підкидати, але вже по два спомби, і це вже буде весь закорм на нашу ніч. Тому е, тактика полягає в тому, щоб не перегодувати рибу, тому що це і осінь, риба може собі отак чуть-чуть підійти і дзьобнути і відплисти. А якщо у вас там буде гора, то вона до вас точно ніколи більше не вернеться. І треба її заманити отою гарненькою насадочкою, яка буде відрізнятися серед того корму. І тим ароматом вона її заманить. Тому буде нам дуже цікаво, що з того вийде. Хто наловить більше, тому слідкуйте за нами. Будемо бачити, що з того вийде.
Смачно пообідавши, ми приступили до роботи. Змінили дистанції на п'ятдесят п'ять і сорок метрів, адже саме там помітили часті виходи коропа. У кожну точку даємо всього лиш по одному-два спомби. Це ідеальна порція, щоб зацікавити рибу, не перенаситивши її. День пройшов у тиші, без клювань. Але ми не здаємось, праця, досвід та терпіння завжди приносять результат. Ніч у будиночку видалась теплою, але ранковий мороз на траві швидко нагадав про близькість зими. Риба дала нам можливість виспатись, але на світанку нагадала про себе шаленим паровозом на фідер.
А ми собі звідси будемо дивитися.
На жаль, риба зійшла. Це клювання нас зарядило. Ми зрозуміли, що шанс на трофейну рибу ще є. Ми підрізали кислу грушу і відправляємо її приманювати ще активного коропа. Вирішили спростити прикорм, залишили тільки коноплю і додали подрібнений бойл Робіна, щоб створити більше аромату і залучити рибу, яка ще активна. Цікаво, чи дасть це результат.
Нема.
Є, є. Є. Правда є?
Є.
Не попускай.
Що на фідер? Як виважуєш, типа ти чуєш, якщо риба легка, вона типа легка, легка прям. А тут вона, я чую, що вона давить.
Ні, то не п'ятерка, то сімерка, вісьмерка.
Є.
Є. Народ.
Молодець!
один нуль. Фідер виграє від короповика, і я виграю від Тараса.
Вау, яка велика!
Що ж, друзі, то та сама гарна рибка на закриття сезону. То той самий гарний короп. Дивіться, який він просто дзеркальний короп, який мені не давав спокою на тому фідері. вісім п'ятсот тридцять, п'ятсот десять.
вісім п'ятсот десять.
Мінус кілограм, тому що кілограм має мішок. сім п'ятсот десять. Чиста вага.
Як я сказав?
Ти казав сім, сім десь.
сім п'ятсот.
А чого, чого?
А це що?
Фонарик налобний. Ні.
Я знову фідерна палка, так?
Да, це дуплет був.
Дуплет?
Ну.
Серйозно? Капець.
Ти прикинь. Одна риба зійшла.
Але на, на фідер там стався схід.
Ну, просто довго, да? Неправильно. Ще раз розводимо. Ну що ти робиш, Соломія?
Допоможи!
Та блін, ну що ти робиш?
Та просто...
Ну що ти боком так пхаєш підсак?
Та бо вона розвернула. Та є кабан.
Кабан, бля. Січка хороша.
Флет бігав. Те, але то красота.
Ага. Просто капець, який класний, великий, холодний карп.
Дзеркальний. Рівно тринадцять. Але мінус кілограм мішок, бо ми його важили, то дванадцять.
тринадцять.
Бачиш, рівно дванадцять.
Ну, гарна риба.
Я так тебе помучив. Ах ти.
Друзі, підійшла до завершення наша риболовля. Було ми півтори доби на водоймі Трофейна Долина, як ви вже бачили, в дванадцятому секторі під назвою «Не клює». Цього разу ми були, як то кажуть, по-багатому, ми були в будиночку, не мерзли в палаці. Було нам...
Так, більше ми, до речі, більше їхали від, за відпочинком. Ну і бонусом, як ви бачили, стало у нас чотири клювання.
Угу.
Дві риби ми реалізували, там сім чи вісім кілограм, та і дванадцятка.
Так, дванадцятка. Е, ну, словом, я вже дуже тішилась своїй перемозі, тому що мені <laughs> клюнуло на сім п'ятсот, але зранку Тарас витягнув на короповик дванадцятикілограмову рибу. Протягом е, цілої риболовлі у нас було трошки експериментів з дистанціями. Е, ми виключили тигровий горіх з корму і кормили лише коноплею, в яку покрушили дрібненько-дрібненько бойл кукурудзяний від Робін. От, і це, мені здається, один-два спомби, все, не більше. Тобто ми не засипали там п'ять спомбів на одну дистанцію. Це було буквально такі легкі підкормлювання, тому що риба ем, вже не так активно харчується, вона може чуть-чуть собі цямкнути і поплисти далі, а в тому випадку в нас вона цямкнула ще й насадку, тому що рот в дванадцятикілограмового коропа величезний, вона просто запилососила і все. І тому, ем, тому тактика ця, така теж е, має бути, має жити така тактика, менше корму.
Та, до, до речі, велика риба та дванадцятка клюнула на кислу грушу і на гачок десятого розміру корда мікса.
Мікс. Та.
Який, до речі, трошки вигнувся, бо, бо мікс, всі мікси вигинаються.
Та, ну, він зразу вигнався.
Хоча я не дуже там ту рибу пресував, в принципі.
Угу.
А так то ми ловимо завжди на пібішки. Два схода було з невідомих причин взагалі.
Та, був, у нас дуплет був зранку, в четвертій ранку був дуплет.
Не розумію.
І якраз на фідер перша риба була, тобто запаровозив фідер. І потім поїхала синя палка. Фідер чомусь стався схід, гачок був там пібі. І не знаю. Загалом, як вже Тарас сказав, ця риболовля була більше така відпочинкова. Ми приїхали відпочити, насолодитися тими останніми осінніми теплими днями. Хоча погода була, ну, неймовірна, просто сонечко пекло, дозволяла погода насолодитися. Відео також таке невеличке для вас зняли. Відео закриття риболовного коропового сезону двадцять двадцять чотири. Вже як по традиції, ми кожного року, мені здається, так буде дуже довго, ми будемо закривати завжди на Трофейній долині, поки вона тут буде, і поки будуть такі власники, як Назар Віка.
І, до речі, Обіцяємо вам, що точно будемо їздити на щуку, що буде ще якісь відео цікаві. Зараз, до речі, є куди поїздити на щуку, половити на живця, побліснити.
Там, там.
Я думаю, дуже буде крутий контент для вас.
Там в щучому плані ми не дуже сильні, але я думаю, ви нам все підкажете, будете нас виправляти, бо ми теж хочемо того трошки навчитися. Ну і, звичайно, яка е, щуча рибалка без смачного рецепту. Тому будемо для вас щось таке смачненьке придумувати, щоб у вас трошки текла слинка там за екраном.
Буквально, та, буквально за тиждень точно ми поїдемо на щуку. А куди? Побачимо.
Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами впродовж всього коропового сезону. До зустрічі в наступному, але ми не прощаємось, бо наступне відео це щука, тому всім па-па, дякуємо.